Привіт усім! Відома українська співачка Ірина Білик багато років тому мала конфлікт з російською артисткою Аллою Пугачовою, яка засудила напад окупантів на Україну. Відомий ведучий та шоумен Женя Фешак розповів, що тоді не поділили знаменитості. Як відомо, Білик – одна з найпопулярніших українських виконавців. На великій сцені співачка вже понад двадцять років. Вона має численну кількість шанувальників не лише в Україні, але й за її межами. Після успіху на батьківщині артистка намагалася стати такою ж відомою і в Росії. Колись Ірина випускала здебільшого російськомовні хіти, які швидко поширилися в країні-агресорці. Однак на її шляху до великої сцени виникла перепона. Нею була Пугачова. Подейкують, що саме примадонна посприяла тому, аби Білик не могла гастролювати Росією. За словами Фешака, Алла Борисівна жорстко розправлялася з конкурентами, маючи зв'язки та вплив. Кажуть, що саме вона обирала, хто з зірок засяє в російському шоу-бізнесі, а хто ні. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.